Дорогі мої друзі, я вас вітаю! Давайте сьогодні разом з вами приготуємо щось легеньке після важких святкових страв. Пропоную свіженький салатик з курочкою, соковитою, запеченою, свіженьким авокадо. Що скажете? Готуємо? Погнали! Для цього смачного салата я пропоную куряче філе запекти, тому що я його хочу зробити ще низькокалорійним, щоб трішки розгрузити свій шлуночок. Друзі, для чого? Для цього нам потрібно буде фольга, приблизно ось такий кусочок. У мене тут, друзі, одна філешечка. Буду її запікати ціляком. Виставляємо філе на фольгу. Курочку пропоную сьогодні запекти з часником та травами. Для цього у мене є два зубчики часника. Що з ним потрібно зробити? Просто беру і ось так по діагоналі його тоненько нарізаю. Тепер, друзі, що робимо? Беремо і виставляємо часничок на курочку. Сюди додаю прованські трави. Друзі, курка дуже любить трави. Це може бути орегано, це може бути розмарин, це може бути чебрець, тім'ян ще його називають. Тому візьміть собі на замітку, курочка дуже любить трави. Обов'язково додаю оливкової олії, щоб наша курочка була дуже соковитою. Тепер додаю чорний перець. Хороші мої, сіль та перець, звичайно, що давайте по смаку, хто скільки любить. Додаю сіль. Тепер все це гарно ось так розминаємо. Все, перевертаємо її на іншу сторону. Чесничок цей сюди. І тепер просто беремо фольгу і ось так її закручуємо. Все. Ось так дуже плотно її закрутили. Друзі, і відправляємо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно двадцять хвилин. Хороші мої, пройшло рівно десять хвилин. Дивіться, що тепер потрібно зробити. Треба повністю фольгу ось так відкрити. Бачите, філешечка, вона там не запікається, тому що вона повністю закрита в фользі. Тепер курочку відправляємо на деко, в якому ми випікали. Друзі, і в такому стані вона має запікатися ще десять хвилин. І потім я вже вам покажу, яка вона в розрізі. Вона залишиться, повірте, дуже соковитою. Все, повертаємо назад в духовку. А поки курочка наша запікається, давайте будемо переходити до основних інгредієнтів. Друзі, дивіться, у мене тут листя айсбергу. Будь ласка, використовуйте листя айсбергу. Моя вам рекомендація. Коли ви відчуєте цей смак, ви зрозумієте, про що я вам говорив. Дивіться, айсберг ні в якому разі ми не ріжемо ножем, ні в якому. Категорично забороняю. Беремо ось так і просто рвемо.
Ось так. Все. Ось так ми просто пальчиками його рвемо. Все, друзі, бачите? Отакої рваноподібної текстури, так скажемо. Все, ще трішки. Все, друзі. Дорогенькі мої, я буду робити цей салатик на дві порції. Вагові складові, звичайно ж, я залишу в описі під відео або в моєму, як завжди, телеграм-каналі. Так, все, друзі, мені тут вистачить на дві порції, я думаю. Ось так, не думаю, я знаю. Тепер, мої хороші, що робимо? Один огірочок. Показую, як нарізати. Просто відрізаємо попки, розрізаємо його навпіл. Ось так. І, друзі, бачите, ось так нарізаємо. Раз, два, раз. Ось такими, друзі, трикутничками. Все. Бачите? Ось такі трикутнички повинні получитися. Огірочок відправляємо відразу ж до листя айсбергу. Все. Це сюди. Тепер, друзі, у мене тут помідорки чері. Нарізаємо їх просто на чотири частинки. У мене великі помідорки чері. Якщо у вас будуть менше трішки, можете розрізати їх на дві частинки сміло. У мене просто менше вже в магазині не було, і я купляв великі. Відправляємо це також до нашого салатика. Нам залишилось нарізати тільки авокадо. Це всі заготовки, які нам сьогодні потрібні будуть. Салат дуже простий, але в ту же чергу дуже-дуже смачний. Дивіться, дуже проста техніка у нарізанні авокадо. Що ми робимо? Ось тако під нахилом ножа нарізаємо ось такі тонесенькі полосочки. Друзі, дуже важливий момент, щоб ваш ніж був дуже гострий. Тому що якщо він буде тупий, ви роздавите авокадо, а не наріжете його. Бачите, друзі, товщина скибочок приблизно там два міліметри. Якщо вони у вас получаться нерівномірними, нічого страшного, мої хороші. Тепер, друзі, дивіться, що робимо. Беремо ніж, ручку і просто ось так його здавлюємо. Тепер його ось так витягуємо. Ось так. Щоб була така довга доріжка. Друзі, нічого тут важкого немає. Якщо вийшло у мене, звичайно, що вийде у вас. Ви у мене великі молодці. Тепер просто беремо і ось так, бачите, закручуємо. Все, мої хороші. І у нас виходить ось така красива квіточка. Бачите? Просто ми тепер беремо і за допомогою ножа відставляємо її легенько в сторону. Все, нехай вона собі тут стоїть і чекає своєї черги. Так, друзі, провіряю курочку на готовність. Все, курочка повністю вже приготувалася, вона дуже соковита. Зараз я вам це покажу. Давайте хочу вже показати вам її в розрізі.
Ось так. Друзі, бачите, ось таке філе, воно при запіканні трішки, що звичайно, зменшиться в розмірі. Дивіться, що тепер ми робимо. Беремо також по діагоналі. І ось так, під нахилом ножа, дуже ось так її гарно нарізаємо. Раз. Дивіться, друзі, покажу вам, яка вона. Бачите? Дивіться, яка вона соковита. Скільки соку витікає. Бачите? Друзі, ось така курочка у вас повинна получитися. двадцять хвилин, духовка без конвекції. Все. І тепер просто ось так беремо і її нарізаємо. Друзі, якщо вас будуть сильно пекти, ну, бо тому що ви бачите, вона гаряча, трішки дайте дві хвилинки, щоб вона охолонула, щоб вам було її комфортно нарізати. Ось так. І мене трішки пече, але нічого страшного, я вже доріжу. Тепер просто ми беремо ось так. Ось так трішки її розбиваємо. Все. І ось таке прекрасне, смачне, соковите філе. Поки що виставляємо його в сторону. Друзі, ну що, давайте заправимо наш салатик. Як я вам і сказав спочатку, все дуже просто, але в той час дуже смачно. Дивіться, друзі, оливкова олія просто must have. Обожнюю, люблю, рекомендую. Додаємо оливкову олію по смаку. Друзі, оливкова олія набагато корисніша і набагато менш калорійна, ніж просто соняшникова олія. Друзі, тепер дивіться, чорний перчик обов'язково. Все, достатньо. І, звичайно, що трішки солі. Друзі, але, будь ласка, спеціями вже тут акуратно, тому що ми вже приправляли куряче філе. За допомогою двох ложок просто гарно це все перемішуємо. Друзі, гляньте, яке це все блискуче, друзі, яке це все смачне. Це просто супер. Цей салатик, ваш шлунок просто скаже вам дякую за цей салатик. Повірте мені. Все, мої хороші, перемішали. Тепер просто, друзі, що робимо? Беремо і салатик виставляємо в ту тарілку, в якій ви будете подавати її на стіл. Виставляємо куряче філе. Просто трішки отак його роз'єднаємо. Все. І ось так гарно виставляємо сюди. Все, друзі, супер, дивіться, яка красота. Фінальний інгредієнт, друзі, виставляємо авокадо. Все, мої хороші, гляньте, яка красота. Тепер все це ще трішки авокадо і курочку оливковою олією збризкати легонько. Друзі, все, салатик готовий. Гляньте, що вийшло. Яка неймовірна красота, друзі, це дуже смачно. Ну, принаймні, зараз я спробую і вам скажу. Пробуй.
Друзі, смачно, ніжно, збалансовано, низькокалорійно, соковито. Я не знаю, що вам ще сказати. Друзі, це дуже-дуже смачно. Я чую, як мій шлуночок мені вже починає говорити: Іван, дякую тобі, дякую, а то шуба, салат олів'є, закусочки. Друзі, все, що було на Ютубі, на Новий рік все було у мене на столі. Тому, мої хороші, обов'язково приготуйте після святкових страв, тому що ми повинні піклуватися насамперед про своє здоров'я, і ви просто попробуйте, як це смачно, і будете готувати, я вас запевняю, на постійній основі. Ну все, мої хороші, а кому відео було корисно, по традиції, підпишіться на канал, поставте цьому відео лайк, надішліть це відео друзям, щоб вони також змогли приготувати ось таку смакоту. Я вам, мої хороші, нагадую, що в мене є прекрасний телеграм-канал, де дуже багато смачних рецептів. Ну все, друзі, люблю, цілую, до нових зустрічей, пока.